Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ознаки правильного зняття мірок. Їх є шість. Пам'ятайте, що у стандартної фігури напівобхват стегон більше напівобхвату грудей на чотири сантиметри. Якщо напівобхват грудей більше або дорівнює напівобхвату стегон, то це фігура верхнього типу. Якщо напівобхват грудей менше за напівобхват стегон більш ніж на п'ять сантиметрів, то це фігура нижнього типу. Якщо у вас верхній тип, шиємо спідницю олівець. Якщо нижній, спідницю злегка розширюємо донизу. Ширина спинки більше, ніж ширина грудей перша на один і більше сантиметрів. Якщо цього не сталося, то намагаємось виключити помилку. Просимо розслабитися, опустити плечі, прийняти природну поставу, зробити вдих-видих і швидко переміряємо ширину грудей першу, ширину грудей і ширину спинки. Дуже часто при знятті мірок ми виправляємось, так як у житті не ходимо. В результаті сукня у готовому вигляді не сидить, у неї вузька спина, а спереду зайва тканина. Крім того, виникає помилка балансу, коли пілочка стає довшою, а спинка коротша, ніж є. В результаті плечовий шов завалюється на спинку. І ще при знятті мірок цих ми торкаємося інтимних частин тіла, і руки інстинктивно відсуваються від нас. Це також призводить до спотворення. І ще вимірюючи ширину грудей, дуже часто ви заводите сантиметр глибоко під пахові заглибини. Це найпоширеніша помилка при знятті мірок. Так робити не можна. Відкладаючи потім цю величину на викрійці, ви сильно збільшуєте ширину пілочки, залишаючи мало місця для пройми. Вона виходить вузькою, негарною і рукав туди не входить. Отже, якщо ви переміряли і отримали ті самі цифри, то швидше за все перед вами перегиниста постава. Так часто буває у спортсменів. Запам'ятовуємо це для того, щоб наприкінці зняття мірок та аналізу фігури порівняти цю характеристику з тією, що вийде за визначення балансу. Якщо там теж виявиться перегиниста постава, то ви зняли мірки правильно, а якщо там виявиться сутула, то самі розумієте, ви десь помилилися, шукайте помилку. Зазвичай ширина грудей більша за ширину спинки. Якщо навпаки, то до ширини грудей додаємо стільки, щоб ширина грудей була більшою, ніж ширина спинки хоча б на пів сантиметра. Довжина переду до лінії талії більша довжина спинки до лінії талії на один-три сантиметри. Різниця між ними називають балансом. Від того, яка ця величина, залежить характеристика постави фігури. Це дуже важливо, саме з цієї причини нам можуть не підходити чужі форми. Допустимо, у вас баланс п'ять сантиметрів, а у викрійці нуль сантиметрів, що дуже часто буває. Ви, вимірявши груди, талію та стегна на чужій викрійці і не перевіривши баланс, викроюєте сукню. І тільки на примірку бачите, що вона не сидить. Так не можна робити. Якщо баланс менший за один сантиметр, то фігура сутула. Небагато виправляємо цю мірку. Додаємо до довжини переду до лінії талії півтора сантиметра. Якщо баланс більше трьох сантиметрів, то фігура перегиниста або з великими грудьми. При цьому слід пам'ятати, що варто лише трішки посунути плече на спинку або пілочку, баланс відразу виправиться. Трохи сутулий або перегиниста фігура стає нормальною. Це головний результат роботи, це дуже важливо. Не бійтеся рухати плече під час зняття балансових мірок. Висота грудей більша висоти скосу плеча переда на два-три сантиметри. Якщо цього не сталося, перевірте себе ще раз. У житті висота грудей дорівнює висоті скосу плеча переда тільки під час використання плечових накладок, а більше, ніж на три сантиметри тільки у дуже похилих плечей. Зазвичай довжина спинки до лінії талії більша на один сантиметр або дорівнює висоті скосу плеча спинки. Якщо це не так, то фігура має або підняті плечі, або похилі. При похилих плечах бажано завжди використовувати плечові накладки або в літньому, літньому одязі робити виріз горловини лодочку. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.